Полунична галета з морозивом. Це ідеальний літній десерт, соковита полуниця, лимонна цедра і золота скоринка дарують справжню насолоду. Починаємо готувати з дуже швидкого тіста. Просіємо борошно, цукор та сіль, додаємо холодне вершкове масло, нарізане кубиками, та перетворюємо тісто на крихту. Має нагадувати пісок. Тепер вливаємо крижану воду та замішуємо тісто. Загортаємо тісто в харчову плівку та кладемо в холодильник на 1 годину. Або ж у морозилку на 20 хвилин. Тепер готуємо начинку. Добре мию та нарізаю полуницю, додаю цукор, лимонний сік та цедру. Також ванільний екстракт та крохмаль. Тісто дістаємо з холодильника, присипаємо борошном та розкочуємо, поки воно холодне. Викладаю начинку з полуниці, відступаючи декілька сантиметрів від краю тіста. Загортаю бортики та змазую їх жовтком. Ставлю в духовку випікатися при 180 градусах 30-35 хвилин до золотавої скоринки. Галету подаємо з кулькою морозива. Це неймовірно смачно. Ну а ще більше рецептів ти знайдеш саме на моїй сторінці.